Ліна Костенко.
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечориці,
Маруся Чурай. Уривок восьмий. Домарики, така у вас і смерть. Безславно вмер, а кажете убито.
бо на вечориці
А запорожці люди без круть-верть. Все кажуть щиро, на своє копито.
дівки чарують.
Якби ми ремигали, як воли, якби ми так чесали язиками, то вже б давно Вкраїну віддали, не мавши часу бути козаками. Ця дівчина, обличчя як з ікон, і ви її збираєтесь карати. А що як інший вибрати закон, не з боку вбивства, а й з боку зради? Ну, є ж про зраду там які статті.